Народний депутат України Іван Рибак є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Іване, розпочнемо із питання, яке зараз всіх на слуху, ніхто не може з буковинців особливо зрозуміти, як це так народні обранці Максим Бурбак і Микола Федорук не проголосували за законопроект, за яким наша область могла би отримати додаткові кошти на ремонт доріг.
Ви знаєте, перше хотів би історію цього питання розпочати і ті всі маніпуляції, які сьогодні здійснюються кимось в засобах масової інформації, роз'яснити, певно, цю історію, яка відбувається. Справа в тому, що 8 липня 2015 року президент України подав на розгляд парламенту законопроект щодо внесення змін до Бюджетного кодексу України по експерименту в Одеській, Волинській та Львівській областях на фінансування реконструкції, поточний ремонт автомобільних доріг за кошти, які є надплановими у надходженнях по регіональних митницях. Відповідно, після цього, так як тоді ще у запропонованому президентом законопроекті 8 липня не було Чернівецької області, депутатське об'єднання міжфракційне «Bukovina», в яке входять достатньо багато депутатів з Чернівецької області, а саме Оксана Продан, Марія Матіос, Михайло Гаврилюк, Богдан Онуфрик, Роман Романюк, Сергій Рудик, Григорій Тиміш та я. Ми підписали відповідного листа до президента України з проханням включити Чернівецьку область і такий же експеримент, як на території Львівської, Волинської та Одеської областях, застосувати у нас на Буковині. Мова йде про 50% надпланових надходжень до місцевого бюджету і за ці кошти ремонтувати наші буковинські дороги. Чомусь 9 числа липня місяця прем'єр-міністром України вноситься альтернативний законопроект, в якому взагалі випадає вся Західна Україна. І, відповідно, якщо це є альтернативний законопроект, напевно, колеги Арсенія Петровича по політичній силі хотіли голосувати швидше всього за цей законопроект. Але сталося так, що після розгляду у парламенті в першому читанні був проголосований все ж таки, так як відповідно до регламенту ставиться на голосування спочатку основний законопроект, а основним в даному випадку був законопроект Петра Олексійовича, то цей законопроект набрав більшість голосів. Коли прозвучала пропозиція проголосувати в цілому цей законопроект і дати можливість вже буквально після підпису президента і оприлюднення цього законопроекту забезпечувати виконання цих робіт по ремонту доріг, по залученню коштів з митниці до цього, в залі фракція «Народний фронт» та фракція, тільки окремі члени, кажу, от Михайло Гаврилюк голосував за друге читання, і фракція Ляшка не голосували, не підтримали цю річ. Я розумію, можливо,
Чому? Що вони говорили? Ну, яка їх причина була?
мотивація дуже проста. До речі, у засобах масової інформації, навіть буковинських, можна почитати позиції двох колег з Народного фронту, які кажуть, що законопроект сирий, він потребує доопрацювання. Але звинувачувати, наприклад, мене там в якомусь популізмі, ну, я просто не дам. Тому що є регламент і є процедура. Можна було проголосувати в цілому, а після цього, якщо у вас є якісь зауваження, ви хочете доопрацювати законопроект, будь ласка, вносьте зміни до вже діючого на той момент закону України, який, ну, він відповідно буде діяти після підпису президентом і його опублікування. Вносьте пропозиції щодо зміни нормативно-правового акту. І далі давайте працюємо, переходимо, він проходить комітет, відповідне слухання в комітеті, і ми вносимо всі зауваження, всі пропозиції до цього законопроекту і вже працюємо. Але якщо б у нас було в другому читанні, верніше, в цілому проголосовано зразу, буквально через тиждень-півтори ми могли би почати цей експеримент на території Буковини. На жаль, на сьогоднішній день через, напевно, такий, не знаю, от такі популістські зауваження, а можливо якісь є скриті мотиви, чому не хотіли підтримати в цілому даний законопроект, ми відклали до осені. Ви ж розумієте прекрасно, що якщо ми навіть в перших числах вересня, на першому пленарному тижні проголосуємо в другому читанні даний законопроект, якщо буде на то воля депутатів, тому що до того часу, можливо, виборці інших регіонів теж захочуть бути учасниками цього експерименту, і інші регіони захочуть бути учасниками цього експерименту, і тут ще треба буде рахуватись з думкою ще багатьох-багатьох-багатьох інших народних депутатів. Ми проголосуємо у вересні, після цього підпише президент. Є технічні правила, яким чином використовувати бюджетні кошти. Потрібно забезпечити правильне і законне проведення всіх тендерних процедур по закупівлях за кошти державного бюджету або місцевого бюджету, відповідно. Тому ми десь вийдемо на ремонти доріг в кращому випадку 15-20 числа грудня місяця. Ну, давайте дивитись правді в обличчя і скажемо, що ніхто в грудні місяці 20 числа просто не зможе освоїти ці кошти.
Ну, звичайно.
Знову ж таки, такі популістські речі звучать, нічого страшного, ми зараз чітко розпишемо назви всіх вулиць, назви всіх доріг, питань немає.
Угу.
І коли будемо робити? Будемо робити після Нового року. Та не будемо ми після Нового року це робити, тому що мова йде про кошти, які є надплановими.
Знову ж таки, треба буде чекати в 2016 році виконання плану митницею нашою. А я думаю, що це буде за результатами десь другого кварталу, тобто після першого півріччя можна якісь робити висновки, будуть перенадходження чи не будуть цих перенадходжень. І аж після цього повертатись до розгляду цього питання. Тому, на жаль, можу констатувати, що нам не дали можливості в цьому році почати ремонтувати дороги, хоча джерело для фінансування цих робіт у нас, по суті, було.
Певне, були якісь потаємні мотиви, так, не голосування, ну, тому що ризикували своєю репутацією, ну, буковинці ж не сліпі.
Ну, ви знаєте, набагато зараз простіше просто розказувати, що ой, хтось там хотів дорогу Івано-Франківськ, Чернівці, напевно, хтось там з Франківських. Та ні, це я кажу відверто, це є виборчий округ номер 202. У мене особисто, хоча звинувачують, що якісь там передвиборчі амбіції, у мене передвиборчих амбіцій на місцевих виборах немає. Тому якраз до мене претензії виставляти щодо до якихось передвиборчих амбіцій, ну, я думаю, тут як мінімум це смішно. Так, це знаходиться на 202-му виборчому окрузі ця дорога. Говорять, що вже 37 мільйонів є і роботи, ну тоді де ці кошти, де латання ям? Чому дорога H10 не робиться на сьогоднішній день? Так, прочистили грейдером в дві сторони кювети і на цьому все. Де 37 мільйонів, тоді треба спитати в служби автомобільних доріг. На жаль, сьогодні, по суті, вся гілка виконавчої влади в області якраз у руках представників Народного фронту, тому, напевно, і їм нести відповідальність за стан доріг, за стан тих справ, які є сьогодні на Буковині.
Ну, бачите, шкода, що така ситуація склалася, виправдання собі знайшли, ЗМІ одразу надрукували, що треба конкретні вулиці, так це все не сприймається, не затверджується швидко, поспіхом.
Ви знаєте, саме цікаве, що коли я прочитав ці повідомлення у ЗМІ, напевно, порушена якась журналістські правила порушуються, тому що якщо ти хочеш висвітлити не однобоко, а дійсно справжність інформації чи достовірність інформації, ти виставляєш себе на сайті чи на шпальтах друкованих видань, то, напевно, треба й другу сторону теж задавати питання для роз'яснення.
Угу, звичайно.
Я думаю, тут мотивів більше як достатньо для того, щоб передзвонити і спитати мою точку зору щодо цих всіх процесів, які на сьогоднішній день відбуваються в Чернівецькій області саме по питаннях доріг і щодо законопроекту 2315А, зареєстрованого президентом. Тому я думаю, що це якраз передвиборчі вже баталії розпочались, але треба якось піаритись, розказувати, що от ми завтра зареєструємо чи сьогодні зареєстрували правки до закону, де включили вашу вулицю, пані Марія там чи пані Тетяну. І ми будемо боротись. Ну, ви ж розумієте прекрасно, що до виборів будуть розказувати дуже багато. Але Насправді шкода, що втратили даний шанс.
Це щодо Буковини. Щодо України, так само зараз люди хвилюються, тому що почули інформацію про надання особливого статусу на Луганщині та й на Донеччині.
Ну, це теж певні спекуляції. Розмови такі мають місце, але це виключно спекулятивні розмови. 16 липня президент України Петро Порошенко презентував у парламенті зміни до чинної Конституції. Дуже серйозні зміни щодо децентралізації виконавчої влади. Президент, по суті, на сьогоднішній день передає на місця великий шмат своїх повноважень. По суті, виконавча влада буде здійснюватись безпосередньо територіальними громадами на місцях, органами місцевого самоврядування. Що стосується окремого статусу Донецької та Луганської областей, таких норм в Конституції просто немає. Чому цим спекулюють? Та тому, що люди просто не читали текст Конституції, і ті, кому вигідно якраз розпалювати на основі нібито надання окремого статусу Донецькій та Луганській областей, якісь такі козні будувати, знаючи, що люди не ознайомились з текстом, починають це говорити. Таким чином хтось заробляє політичні собі для себе дивіденди для своїх політичних сил. Але насправді в Конституції норма місцевого самоврядування у прикінцевих положеннях зазначається, що визначається відповідно до окремого закону. Таким законом про цивільні місцеві адміністрації, який прийнятий, до речі, парламентом вже давно і сьогодні успішно працюють на території Луганської, Донецької областей. Геннадій Москаль був одним з керівників військово-цивільної адміністрації. Тому таке управління на звільнених територіях показує свої позитиви. Що стосується виборів, які нібито президент хоче, щоб відбувались там, насправді нічого такого немає. Мова йде відповідно до Мінських угод, які були підписані українською стороною. Мова йде виключно про те, що на територіях, які на сьогоднішній день не підконтрольні України, українській владі, вибори можуть здійснюватись виключно після того, коли над містами і селами замайорять тільки українські синьо-жовті прапори і ні в якому разі не триколори і не прапори невизнаних цих терористичних угрупувань. Тому українці можуть бути спокійні з цього приводу. Я думаю, що ситуація уляжеться, люди зрозуміють, люди прочитають і тоді самі зроблять висновки, хто хотів, по суті, спекулювати цими питаннями і просто затуманювати світлий розум наших громадян.
А щодо інформації, що деякі райони на сході країни називатимуть окремими?
Ну, це взагалі смішно. Є, ще раз кажу, є райони на сході України, які були окуповані, але звільнені нашими військовими. На сьогоднішній день на цих, по суті, вільних територіях працюють військово-цивільні адміністрації, там і будуть проводитись місцеві вибори.
Ну і далі поговоримо про такі важливі речі для всієї України. Ми всі спостерігали доволі за ситуацією, коли звільняли міністра екології. Та що ви думаєте з цього приводу?
Насправді Ігор Шевченко на сьогоднішній день пояснює свою позицію тим, що чому він пішов, по суті, на конфлікт з прем'єр-міністром, тим, що прем'єр-міністр заставляв його приймати на роботу, призначати керівників, в яких є таке достатньо серйозне минуле. І, в принципі, якщо ми ведемо мову про зміну владної еліти, то він не погоджувався з такими пропозиціями кадровими, так би мовити, Арсенія Петровича. В той же час Міністерство екології, я, до речі, є членом комітету з питання екологічної політики Верховної Ради, і я ці питання достатньо серйозно знаю з середини, так як, по суті, це перший міністр, який був звільнений Верховною Радою з нового складу Кабінету міністрів. На черзі ще є низка, по суті, міністрів, які на сьогоднішній день не влаштовують ні українське суспільство, ні депутатський корпус. Ну, в першу чергу, це питання щодо роботи з депутатами у плані законотворення. Ми сьогодні маємо завдання, і яке підкріплено коаліційною угодою, яке підкріплено програмою діяльності Кабінету міністрів, яке виписувалось, по суті, на підставі коаліційної угоди. Ми взяли перед собою зобов'язання, перед Європейським Союзом зобов'язання щодо приведення нашого законодавства до відповідності до директив Європейського Союзу і, зокрема, в частині екологічних питань. На сьогоднішній день зареєстровано близько 35 законопроєктів, які чекають черзі. Чомусь керівництво Верховної Ради сьогодні не виносить їх на розгляд парламенту. Ну, в першу чергу, думаю, що є важливіші законопроекти, які стосуються соціального захисту військовослужбовців, питання оборонної доктрини. І я думаю, що найближчим часом ми все ж таки будемо регульовувати ці питання, але хочу сказати, що бурштиновий, по суті, бурштинова крапка, так би мовити, в Україні. Ви знаєте, що в центрі України, на півночі України є достатньо серйозні поклади бурштину, через які, по суті, йдуть Практично щодня війни. Дійсно, там є війни і там гине людей стільки ж, скільки на Донбасі щодня. Тому що незаконний видобуток бурштину – це мільярдні кошти в доларах. І сьогодні, по суті, це все забирають собі ділки. Держава не отримує жодної копійки. В день, коли звільняли міністра екології, його заступником було підписано погодження на 50 тисяч гектарів видобутку бурштину одному підприємству. Без аукціонів, абсолютно без ніяких на то підстав. Просто прийшли, і молода дівчина, 29 років, керівник апарату, заступник міністра екології, просто підписала погодження цьому підприємству. Ну як після такого можна дивитися на міністра і слухати далі про те, що він розказує, що я працюю, все буде добре? Та не можна. І тому ми забили у дзвони, і тому ми вже почали про це говорити і на телебаченні, і на центральних каналах, і в інтернеті. Тому що такі речі треба пресікати на корню. Сьогодні ми не можемо собі дозволити, щоб міністри, за яких ми голосували, які ми, по суті, взяли ми яких на роботу, тому що нам це право дав український народ, щоб вони займалися такими речами. Тому що завтра вже ніхто такого кворуму довіри в громадянське суспільство нам не дасть. Сьогодні ми повинні дійсно вичистити ті авдієві стайні, і я думаю, що ми це будемо робити успішно.
До керівників яких міністерств у вас особисто є ще питання?
Ви знаєте, на сьогоднішній день мною зареєстровано близько 20 депутатських запитів, які стосувалися ремонту доріг в Чернівецькій області. По суті, я не пишу якісь лобійські запити, я лобіюю виключно питання буковинців, мешканців свого виборчого 202 округу. Тому чому я згадав за ці 20 депутатських запитів і ще десь близько 150 звернень. Але говоримо про офіційні запити, які прозвучали у Верховній Раді, які були направлені до керівників Кабінету міністрів, Міністерства фінансів, Міністерства екології, Міністерства охорони здоров'я. Ви знаєте, є питання до міністра охорони здоров'я. По суті, практично ні на один запит я ще не отримав відповіді. Тому таке ставлення, по суті, до виконання своїх повноважень, а коли в нього є 10 днів на відповідь народному депутату, я думаю, що такі речі є неприпустимими.
Ну, можливо, приклад можете навести, чого саме стосувалися запити?
Ну, до прикладу, перший запит, ну, він такий, він фінансового характеру, а саме закупівлі кульшових суглобів для людей, які потребують термінових операцій, оперативного втручання. Чернівецькі лікарі готові безкоштовно людині зробити операцію, але, на жаль, Міністерство охорони здоров'я до сьогоднішнього дня не оголосило тендер на закупівлю відповідного обладнання, відповідних суглобів. І на сьогоднішній день люди, по суті, втрачають втрачають здоров'я, і ми не можемо з цим боротися, тому що одна така річ коштує, один такий суглоб коштує 150 тисяч гривень. Це дуже серйозні гроші, і ми вже залучали і телебачення, і різні методи для того, щоб зібрати гроші на допомогу і цій людині там в Вижницькому районі. І ще дуже-дуже багато є у нас дітей, які хворіють, і їм потрібна термінова допомога. На жаль, від Міністерства охорони здоров'я ми не можемо добитись дійсно якоїсь конкретної справи вирішення чи конкретної допомоги.
Ну, раз ми згадали про охорону здоров'я, я думаю, ви зі мною погодитесь, це ненормальна річ, коли у лікарнях немає найголовнішого – мила для рук.
Ви знаєте,
Така ситуація і в Чернівцях, і от нещодавно я була в Києві, зайшла в центрі лікарні, там немає як помити руки.
справа в тому, що от ми говоримо про зарплати, ми говоримо про соціальний захист, але ми й говоримо дуже давно про те, що треба робити медицину страховою. Якщо ми зробимо медицину страховою, відповідно, власники лікарень чи власники цих страхових компаній будуть зацікавлені, що якомога краще надати сервіс по охороні здоров'я, по лікуванню людей, щоб до них більше не звертались, як мінімум. Щоб людина вилікувалась, щоб людину поставити на діагностику, на профілактику, і після цього людина, ну, якщо вона буде забезпечена, а страхова медицина передбачає саме профілактичне обстеження, профілактичне лікування, відповідно, у нас не буде навантаження на охорону здоров'я такого фінансово важкого, яке є на сьогоднішній день. Тому що у нас сьогодні люди звертаються до медиків з одним: допоможіть, бо вже біда. Як кажуть на Буковині, гвалт. Але сьогодні треба зовсім з іншим підходом, треба профілактичні заходи застосовувати до всіх мешканців Буковини. І якщо буде страхова медицина, буде мати можливість медик проводити відповідні аналізи і тому подібне. І відповідно у нас буде на ранніх стадіях виявлення тих чи інших хвороб, які будуть потребувати набагато меншого фінансового забезпечення, ресурсного, для того, щоб вилікувати ту чи іншу хворобу. Тому що якщо ти вже звертаєшся на крайніх стадіях, я не є медиком, не можу говорити тими термінами, термінологією, але я все ж таки розумію як людина, що краще боротись з злом на корню. От і все. Тому страхова медицина може це перебороти. Я думаю, що в принципі записано і в коаліційній угоді, і в програмі діяльності Кабінету міністрів речі по створенні і нормативно-правової бази щодо запровадження в Україні страхової медицини. Я думаю, що все ж таки і український парламент, і український уряд згадає про свої обіцянки виборцям, і ми будемо це робити.
Ну і наступне моє питання, на вашу думку, яке ж міністерство є найдієвішим?
Ну, ви знаєте, дуже важко на сьогоднішній день сказати, але мені здається, що все ж таки найдієвішим є Міністерство оборони. Не дивлячись на те, що є дуже багато нарікань і на матеріально-технічне забезпечення наших військових, але все ж таки, дякуючи військовим, на сьогоднішній день зупинена агресія Російської Федерації на Україну. Тому я думаю, якщо оцінювати по 10-бальній системі, то я б 8 балів все ж таки надав Міністерству оборони. Наступним міністерством треба сказати, що Міністерство все ж таки внутрішніх справ теж забезпечує на сьогоднішній день охорону правопорядку. Не дивлячись на ті події, які стались у Мукачево, я думаю, що вже відповідні посадові особи звільнені і отримають найближчим часом прокурорське реагування по суті своїй бездіяльності, допустивши до ситуації, коли озброєні люди їздять по вулицях, а міліція не реагує. Тим не менше, на Західній Україні у нас тут і в центрі України є відносний спокій. Ми бачимо сьогодні в Одеській області. Я думаю, що саме ці два міністерства можуть отримати по 8 балів.
І, звичайно, хотілося б почути про роботу міжфракційного об'єднання «Bukovina» в Верховній Раді. Чи ми можемо зараз виокремити основні досягнення?
Ну, ви знаєте, перше, це дуже серйозна робота проведена саме у такому сегменті, як волонтерство. Тому що, по суті, дуже багато нашими депутатами зроблено для допомоги нашим військовим. Законотворчі ініціативи достатньо серйозні і, зокрема, і ця ініціатива, яку ми сьогодні згадували, це питання ремонту доріг, зміни до різного плану законів. Я думаю, що це таке перше, і це практика, хороша практика, тому що у минулих скликаннях теж було міжфракційне об'єднання «Bukovina», але я шукав в інтернеті, я жодного повідомлення про діяльність тих старих депутатів в тому об'єднанні просто не бачив і не знайшов. Тому я думаю, що в принципі ми почали правильно, почали гарно. Дай Бог нам працювати на благо буковинців.
І, Іване Петровичу, на завершення нашої програми, над чим ви особисто працюєте зараз?
Ну, по суті, на сьогоднішній день я, як голова підкомітету з питань екологічного моніторингу, більше зосередився саме на комітетській роботі по законопроектах, які потребують і внесення змін до чинних нормативних актів, і по адаптації Українського законодавства до законодавства Європейського Союзу, так як, в принципі, терміни є у нас, коли ми взяли на себе зобов'язання, і ми повинні вже виконувати. Зокрема, ми підготували такий достатньо серйозний законопроект з моїми колегами по комітету. Це законопроект про внесення змін до закону України про оцінку впливу на навколишнє середовище. На сьогоднішній день для того, щоб почати будь-яке будівництво, по суті, промислове будівництво, потрібна державна екологічна експертиза, яка входить у, по суті, комплексну державну будівельну експертизу. Але якщо ми цей законопроект проголосуємо в Верховній Раді, і він буде підписаний президентом, по суті, такі законопроекти є і за кордоном, і це є підставою для екологічно безпечного будівництва будь-якого об'єкту, якщо він проходить оцінку впливу на навколишнє середовище, відповідно, проект проходить оцінку впливу на навколишнє середовище. Це достатньо серйозне спрощення для будівельників, спрощення для ведення бізнесу. Процедури достатньо прозорі, вони не потребують якихось корупційних схем для вирішення питання початку будівництва. І перше за все ми ставимо перед собою завдання, щоб будь-яке будівництво було екологічно чистим. Тому що не секрет, що в Україні на сьогоднішній день питної води, чистої, якісної питної води залишилось на 17-20 років, як говорять про це експерти. Ми все ж таки повинні забезпечити чисте довкілля для нас, для своїх дітей.
Спасибі за розмову. Народний депутат України Іван Рибак був гостем програми «Чернівці сьогодні».
Дякую вам.
Залишайтеся надалі з нами. До зустрічі.